Усім доброго ранку. Сьогодні субота. Сьогодні в нас був мороз мінус 5, так писало, не знаю, чи правда, але в мене жимолость на вулиці примерзла. І трава теж. Ми зранку встали і збираємось на хутір. Я вже приготувала обід, насмажила відбивних, зробила каву, чай, тому що на хуторі нема ні магазину, <laughs> ну і немає змоги, щоб там щось собі приготувати, хіба що шашлик або ще щось, але немає часу навіть на шашлик чи навіть сосиски пожарити. Хочу вам показати, як мої помідорчики. Ось тут в мене на стелажі такому. Це стелаж фірми Мед. У мене тут є, бачите, три яруси. Один, другий і третій. Ще внизу є ще дві полички, але я їх не використовую, бо в мене ще є один стелаж і ще в мене є 5 підвіконників. Тут мої томати жовті, рожеві, а ось тут в мене томати червоні. Це мої артишоки ось такі. Бачите, як виросли вже. Знову треба обертати на іншу сторону, але завтра я пообертаю, завтра неділя, буду мати час, тому що тянуться до вікна. Я фіранку вдень забираю, коли я вдома, щоб сонечко світило на помідорчики. Ось такі в мене вже томатики, я їх сіяла 6 лютого. Ще я що хочу сказати, ось цю підживку чистий лист для розсади, що я використовувала минулого разу, будьте дуже обережні. Мені одна підписниця написала, чи просто глядачка, що вона собі попалила помідорчики. Отже, цією підживкою, якщо будете користуватись, давайте тільки одну ложечку на 5 літрів води чи на 9 літрів води, тому що дуже концентрована ця підживка. І якщо у вас є менші томатики, перці, то не підживляйте. Тільки ось такі великі, які вже мають місяць, які мають вже хороший сформований корінь мичкуватий. Я підживила і їм нічого не є. Але в мене ще там трошки залишилося, я вирішила менші перчики підживити і томатики, то вони навіть чуть-чуть так листочки прив'яли. Тож будьте дуже обережні, не підживляйте такі дрібненькі квіточки, що ви пікірували. Ця підживка дуже інтенсивна. Тільки ось такі великі рослинки можна підживляти або давати дуже маленьку дозу.
Оце мої баклажани такі. Ще в мене тут помідорчики є набагато менші. Мушу використовувати свій стіл, тому що немає місця. Я думала, що трошки помідорчиків заберу в теплицю, але не забираю свої помідорчики в теплицю, хоча там в день плюс 20, навіть плюс 30 був, але вночі є мінуси, і моя теплиця витримує до мінус 4. Але все рівно ці томатики, вони посиніють, будуть довго адаптуватися, і ніж вони адаптуються до цих змін температур, то вони припинять ріст свій. І тому я ще не забираю. Хай буде менше світла, але хай вони будуть при хороших температурах. Тільки якщо вже не буде мінусів, то я якусь частину заберу в теплицю. У мене двохкімнатна квартира, і ось 5 підвіконників, 2 стелажі і ще й стіл заповнені баклажанами, перцями. Ось такі в мене перчики, бачите. Цього року я з перчиками подружилася, які посіяла, всі зійшли. Ну, може, там дві штуки не зійшло, а решту зійшли і, можна сказати, ростуть. Якісь на підвіконня я ставлю, потім забираю на стіл, я так міняю. Ще вам покажу одні томатики зараз. Ось ці томатики в мене теж на столі, в іншій кімнаті. Привезла стіл з гаражу і змушена була поставити на стіл, тому що підвіконня всі зайняті. Як ви знаєте, в мене багато квітів посіяно, в мене багато помідорів посіяно. Хто не знає, я висіяла 220 сортів, і по дві, по три штуки, ну і вони посходили. І, як завжди, мені шкода викинути. Тож я в такі мішечки посадила, можливо, продам. Ось такі томатики в мене в мішечках. Я вже трошки підсипала ґрунту. Що я ще хочу сказати, що найгірше розсада боїться, коли ви її надто підливаєте. Не треба часто підливати. Хто не знає, скільки підливати, одну столову ложку підливати ось таку розсаду. Це вже в залежності, яка температура, звичайно. Якщо біля батареї ви ставите, то там досить жарко. Але якщо у вас температура там 18-20 градусів, то одну столову ложку підлити і достатньо. Не треба переливати, бо потім Якщо ви перелиєте, ось ці листочки відпадають, в'януть. Ну і якщо ви зовсім забудете підлити, то та сама історія. У мене ще є ось такі помідорчики, які я досівала, вони є менші. Такі помідорчики тою підживкою не підживляйте. Або треба давати дуже мало цієї підживки, тому що ви можете спалити свої помідори, квіти, перці, баклажани. Будьте обережні. Так що любу підживку розчиняйте в малій кількості концентрату, пробуйте, лише тоді можете додати. І не треба підживляти що через день, треба підживляти раз на тиждень. Ось так я в квартирі вирощую десь, напевно, до 500 штук помідорів, перці, баклажани, квіти. Ще й огірки посіяла. Це не дуже зручно, але ще якось цей місяць витримаю, а потім вже завезу все в теплицю. Все, їдемо ми на хутір. Я вже зібралася. Сьогодні все рівно без дощу, гарна погода буде, надіюся. Хоч не дуже жарко, але це навіть краще. Будемо працювати, будемо грітися. До зустрічі на хуторі. Їдемо на хутір. Ось так вже зеленіють поля. І видно, що є приморозок на ріпаку. Ріпак весь білий. Одна дорога кам'яна, коли вже під'їжджаємо на хутір, але частину дороги то є асфальт. Ось там перші будинки хутора. Так, під'їхали вже до хутора ближче. Господарів здалека видно, бачите, як все гарно посаджено, горіхи, побілено. Ми вже приїхали на хутір і копаємо рів, тому що тут їздять через нашу ділянку. Ось так буде від дороги. Тут є дорога і будемо копати рів. Ось так вздовж дороги. Такий у нас рів виходить. Напевно, будемо ще зараз трактором цю глину всю розчищати, тому що тачкою возити це дуже довго. Ну і, звісно, фізично це важко. Так, ви бачили, що трактор був, вже закінчив роботи. Ось так викопав рів нам.
Від дороги, бачите, це один кусочок. Ще треба ось тут трошки порівняти. Він нам трошки порівняв, але все рівно ще треба зарівняти цю площу, ці коріння пообрізати. Це другий рів ми викопали. І чому ми викопали рів? Тому що поки що загорожі ми не будемо робити, бо не знаємо яку. А нам тут через наш город ось там їздили і комбайни, і трактори. Люди просто бачили, що тут ніхто не живе, і їздили нашим городом. І це не є добре. Ось так він нам викопав. Подивіться, який тут чорнозем. А саме головне, дивіться, тут стояв будинок. 2 дні ми розбирали будинок, а сьогодні третій день і будинку немає. Ось так нам трактор все розгорнув. Ми за 2 дні вийняли все дерево. Я черепицю всю вийняла, і ось так ми на проїжджу частину черепицю покидали, тому що тут, якщо дощі падають, то можна загрязнути. Все, будинку нема. Трактор розрівняв. Тепер ми менше часу потратимо і менше сил потратимо, бо я думала, що ми будемо все тачкою розвозити, але добре, що знайшли таку людину, яка нам це все зробила. Так, гілки ще лежать всі. Бачите, отут глина, цю глину розрівняли. Воно потім все заросте, я посію траву та й все. Ось такі коріння трактор вирив. Так, ще зараз зріжемо це і це. Тут ще якесь коріння є. І ось так. Бачите, трохи порівняв. І якщо буде все добре, то з понеділка ми домовились, трактор приїде і буде орати поле. Зараз ми ще ось ці коріння позабираємо. Так. От так. Йду покажу вам, доки наш город. Я ще не показувала. Це тут сусіди мають город. Пшениця, напевно, озима посіяна.
Дивіться, які простори. Сьогодні гарний день, так пташки співають. Так, ось тут люди мають паї, але здали в оренду. Тут є дорога, ось така польова. І ось, бачите, де мої дерева. Ось стільки городу. І ось до цього горіха, що там є. Зараз підійду ближче. Це все має трактор зорати. Тато кожного року орав, але минулого року не зорав восени. І такі в нас хащі. Тут було, напевно, пшениця, бачите. І ось горіх. Хтось мені написав, яке жахіття тут і так далі. Я цей коментар видалила. Не те, що я не згідна. Тут дійсно все заросло, тут багато роботи біля цього всього. Ну, але так вийшло. Батьки побудували новий будинок, з хутора забралися, живуть в селі. Довгий час тут вони робили порядок. Коли батьки мені переписали це все, я розуміла, що я тут втрачу дуже багато коштів і нічого не зароблю. Ну, але це перший рік, а надалі буде видно. Життя непередбачуване. Тим більше, що в нас війна. Побачимо, що далі буде. Можливо, з часом я собі продумаю, на чому я тут зможу заробити. І цього року я нічого не зароблю, хіба що буду витрачати кошти. Хоч мені батьки подарували, але самі документи мені дорого обійшлися, тому що ще пай на мене переписували, ділянку під будинок і ділянку під город. Це вийшло 3 договори. І я оплачувала за 3 договори. І ось так. Ми вже пообідали, я випила кави. Син на яблуні ще зрізає сухі гілки, бо я там не вилізу, боюся. Ось ці всі малі дерева я ще покроплю. Просто не було коли. Якщо не буде дощу в понеділок, то я приїду і покроплю. Я їх зрізала, вони низькі, тож я дістану і куплю якусь хімію, напевно, бруньку, бо там є 2 в одному, і покроплю свої дерева.
Все, ми їдемо додому. Вже замучились, вже третя година. План свій виконали за 6 днів. Ми за 3 дні очистили усі хащі і за 3 дні ми повністю розібрали будинок і розрівняли. Ось тут ще цеглу виберемо і я посію траву. Приїхала я в село, бо треба ще підлити свій редис, свої салати. Так вони зараз виглядають. Тут в мене салатик, цибулька, а там з краєчку редис. Вже хочеться свого зеленого салатику. Чекаю, коли він виросте. Зараз підлию. У мене в теплиці є вода, яка тепленька, тож зараз буду підливати. Що в мене нового тут на ділянці в селі? В мене тут зацвіли великоквіткові крокуси, такі білі. І я тепер полюбила великоквіткові крокуси. Минулого року я ще купила, і в мене вони є. Вони якісь такі крупніші, ну і більше їх видно у квітнику. Гіацинти вже хочуть розцвітати. Примулки в мене повним ходом цвітуть білі. У мене ось одна є примулка біла, друга. А ось тут, отут ще третя і тут четверта. І ще в мене ось така примулка цвіте. А ось тут в мене печіночниця розцвіла. Це мені подарували. Колись вона в мене була, але пропала. Минулого року мені подарували печіночницю. Вона спочатку квіти випускає, потім листочки. Я ще не обрізала, ось тут є старі листочки, треба обрізати. Не знаходжу часу на все. Це мої морозники далі цвітуть. Така краса. У мене є два кущики, я собі розсадила один, а ось тут другий ще кущик. Тут на гірці в мене обрієта є, і бачу, що обрієта вже починає розцвітати. Це багаторічна квітка. У мене є ось такий колір і такий. Подивіться на деревовидний мій піон. Він вже має бутон, але він ж тільки в травні буде цвісти. А вже заклав. Ось тут, тут.
Нічого собі. Ось ці крокуси такі смугасті, вони вже в мене майже відцвітають, бачите? Вже деякі поникли. Дуже красиві. Це теж великоквіткові крокуси. А тут у мене, бачите, і жовті є, і ось такі фіолетові. І ще одні смугасті є. Я, напевно, їх порозсаджувала, вже не пам'ятаю. Ще в мене ось така темна примулка цвіте. Ось тут великоквіткові крокуси. Ну і фіолетові, вони вже відцвітають. І ще є в мене ось одні. І ще там одні є. Я її не бачила, подивилася, а магнолія вже випускає квіточки. О, якщо буде морозець, то і вона змерзне. Минулого року примерзла і вже квіти не були білі, а такі жовтуватим відтінком. Примерзлі. Дуже шкода, якщо вона змерзне. Це в мене рання така є магнолія. Якщо ви у Львівській <laughs> області купляєте магнолію, то дивіться, щоб вона не була дуже рання. Бо в мене ще одна є пізніша, то вона пізніше буде. Зараз йду до неї ще подивлюся. Усіх банан цвіте, у мене навіть і не думає, що це таке має бути. Я ж його минулого року літом купила. Ось щось випускаю всередині. Вже хочу подивитися, як той банан цвіте, бо в мене ніколи його не було. Тут в мене якісь квіточки зацвіли. Подивіться, навіть не знаю, що це таке. Це я минулого року висівала. Треба пригадати. Якщо ви впізнали, то підкажіть. Подивіться. Білесенькі такі. А ця магнолія тільки має ось бутони. Та й не думає ще цвісти. Ось такий рядочок в мене вийшов крокусів і примул. Тут в мене ще тюльпани будуть, що я минулого року садила, а далі лілії будуть. Приїхала додому, подивилася до своїх квіточок, дивлюся, а в мене тут вівсяниця посіяна. Я її сіла в понеділок, і вона в мене в суботу вже зійшла. Бачите, ось такі травиночки. Я сіяла поверхнево, досить вологий ґрунт дала, ну трошки він в мене потріскав, це нічого. Але подивіться, які гарні паростки. Бачите, ось так Дуже гарно сходить вівсяниця, або ще називається костриця сиза. І пампасна трава теж в мене вже почала сходити, теж сіяла в понеділок. Там є паростки, але менше, тільки 3 штучки зійшло. А тут ось вже більше є, бачите? Сходить. Зараз ще накрию, хай решта ще сходить. Обов'язково ще зверху треба оприскати це насіння, щоб воно було вологе, щоб земля була волога, щоб мало силу зійти, і скоріше воно розм'якне, і скоріше зійде. Бо якщо дуже сухе насіння і земля не дуже волога, то буде довго сходити. Ну і, звичайно, тепло потрібно. Я поставила біля батареї, прикрила, і ось вже є росточок. Можливо, хтось хоче вздовж доріжки собі таку вівсяницю висадити таким рядочком, то купіть собі пакетик вівсяниці, посійте, за 6-7 днів вона зійде. Минулого року зійшла і цього року. Ну і так само пампасна трава. Минулого року в мене зійшла і цього року теж бачу, вже сходить, але там трошки менше насіння і воно чуть-чуть пізніше сходить. Там тільки 3 штучки в мене зійшло. Я вам хочу усім подякувати, що ви разом зі мною, що підтримуєте мене. Це дуже важливо в наш час. Звичайно, є люди, яким не подобається те, що я роблю, а є люди, які підтримують. Для когось на хуторі в мене жахіття, а хтось вірить в мене, що я там наведу порядок і буде все добре. Так що радіємо весні при любих обставинах, сонечко світить над нами. Тож працюємо, і в кінцевому результаті буде результат. Всього вам доброго, до зустрічі!